Чи хочете ви бути здоровими і щасливими? Приблизно так опитували чиновники Міносвіти студентів, пропонуючи їм цього тижня міні-референдум щодо нового закону про освіту. Студентів запитання насторожили і викликали підозру, що насправді під красивими перспективами сховані деякі міни, закладені в законі. Зокрема, фактична відмова від незалежного тестування як єдиного способу потрапити у виш. Однак крапку у бурхливому обговоренні наприкінці тижня поставив Всеукраїнський з'їзд працівників освіти. Його депутати проект закону про вищу освіту і навіть національну концепцію розвитку освіти аж до двадцять першого року схвалили. І що тепер матимуть на наступні десять років викладачі, учителі і наші з вами діти, розкаже Сергій Швець.
Так пройшло цьогорічне перше вересня. Яким воно буде наступні десять років, мав вирішити цей з'їзд. Низка ректорів університетів, зокрема Київського політеху Михайло Згуровський, виступили з гострою критикою як проекту рішення з'їзду, так і діяльності міністерства. Студенти вийшли на акції протесту. Студентів у регіонах на вулиці вивів ще й референдум щодо нового освітнього закону. Питання, чи хочете ви вищу стипендію, прямо пов'язувалося з питанням, чи підтримуєте ви проект закону. Якщо у Києві вузи такий референдум проігнорували, то в Тернополі спудеї перекрили вулицю. Своє обурення перед з'їздом висловила Академія наук Вищої школи України, що брала участь у підготовці концепції. Академіки написали листа президентові з проханням втрутитися і публічно звернулися до колег із закликом бойкотувати форум.
Наше сумління було чистим. І щоб було зрозуміло, що рівень цих документів відображає інтелектуальний рівень нинішнього міністерства, не рівень освітянської спільноти, заявити, що ми до цього не причетні, ми це бойкотуємо, і закликати до цього реальні живі освітянські організації.
Сам з'їзд почав з найболючішого – оплати праці вчителів. Прем'єр Азаров мав змогу поспілкуватися із залою напряму.
В две тысячи одиннадцатом году мы пять раз поднимали уровень заработной платы. На немножко, но поднимали. Так, интересная реакция. Этого что, не было? Не слышу ответа. Было, да? Было.
Бідний вчитель – це занепад професії. Прем'єр визнав, платити треба більше.
Для того, щоб підняти статус учителя і зняти проблеми із професійною недостатністю, замовленням на молодих спеціалістів і так далі.
Платня лише частина проблеми. Педагогам пообіцяли представити в новій концепції освітню революцію. Та нового виявилося небагато.
Я там не бачив абсолютно ніяких інновацій, крім однієї.
Вона стосується двоциклової підготовки спеціалістів у вищій школі. Йде мова про бакалавра і магістра.
Неконкурентність на ринку сучасної освіти – ось що мало би тривожити міністерство, так вважають спеціалісти з незалежного тестування.
На превеликий жаль, величина і обсяг цього документу, і скільки б цих зобов'язань до нього не дописувати, не додає і не створює нову якусь якість переходу української освіти з цього тяжкого пострадянського періоду і жорсткої централізованої системи управління, яка особливо визначилася зараз на цьому з'їзді.
Стратегії бракує конкретних цілей. Світові навчальні технології пішли далеко вперед. Змінилися зрештою діти. Натомість українська педагогічна школа і далі консервує радянські підходи.
Нічого вона не дасть конкретній дитині, бо конкретній дитині ми не можемо сказати, що наступне перше вересня, як в Таджикистані, отримує ноутбук, чи не можемо ми пообіцяти, що завдяки цій концепції всі вчителі переймуться абсолютно новою педагогічною культурою.
Втім, відповіддю усім критикам міністр назвав результати голосування форуму. Жодної людини проти не виявило відкрите підняття рук на з'їзді.
В виступах сьогодні практично ну, якихось е- заперечуючих думок не пролунало, тому що документ дійсно нормально зроблений, і його робили не для того, щоб поставити галочку, а для того, щоб він працював.
Національній стратегії розвитку освіти до дві тисячі двадцять першого року бути одноголосно. Все інше, сказав Дмитро Табачник, політичні ігри з танцями і шабашем. Останнє слово за парламентом і президентом. У стратегії може з'явитися альтернатива. Про це свідчить конкуренція у Верховній Раді. До прикладу, закон про освіту від міністерства досі мав менше прихильників, ніж підтриманий науковцями закон від регіонала Мірошниченка. Чи може хтось безсовісно сумнівається, що сьогоднішні українські першокласники у дві тисячі двадцять першому році справді за виграшки вступатимуть у Гарвард і Оксфорд, а Київський політех створить конкуренцію Масачусетському технологічному інституту? Сергій Швець, Олена Шворак, Роман Сукач, Т С Н Тиждень, один плюс один.